Привіт! У цьому відео ми запитали наших студентів про враження від програми академічної мобільності Erasmus+ у Поморському університеті Слупська і 13 відповідей на наші 13 запитань.
Мене звати Вікторія, я студентка третього курсу факультету філології та журналістики.
Мене звати Юля, я студентка другого курсу факультету філології та журналістики.
Я Олександр, п'ятий курс, факультет міжнародних відносин.
Добрий день, я Аня, я з факультету іноземної філології, я магістр шостого курсу.
Я Міщук Юлія, студентка другого курсу факультету міжнародних відносин.
Мене звати Олександра, я студентка другого курсу факультету філології та журналістики.
Я Романюк Анна, студентка другого курсу факультету економіки та управління.
Трьома словами опишіть ваші перші враження від міста Слупськ.
Красиве, затишне та історичне.
Незвично, кольорово і неочікувано.
Хвилююче, дивно.
Місто Слупськ затишне, холодне і дуже гарне.
Тепло, затишно, по-осінньому. Затишне, комфортне і тепле.
Холод, затишок і крики чайок.
Яке незвичне місце ви відвідали у вільний час?
Музей середньовічного поморя в Слупську.
Берлін.
Гданськ. Це було нове для мене місто, про яке я не знав нічого, і це було насправді дуже цікаво.
Напевно, перевернутий будиночок у Шимборку.
Прага.
Містечко в Польщі Шимбарк.
Напевно, центр міста у Гданську.
Чи багато ви подорожували під час мобільності і куди?
Я багато подорожувала по Польщі і також відвідала Австрію.
Містами північної Польщі та декількома містами Німеччини.
Я вважаю, що так, багато. Я відвідав Краків, міста північної Польщі, і це було доволі пізнавально.
Подорожувала небагато, в основному по території Польщі.
Так, багато. Я відвідала 5 країн Європи, плюс подорожувала по Польщі. І це була Німеччина, Чехія, Австрія, Угорщина та Словаччина.
На мою думку, я достатньо подорожувала, але, на жаль, лише територію Польщі.
Так, багато, але найбільш непередбачуваним був політ у Швецію.
Подорожувати Європою потягом чи автобусом?
Якщо Європою, то краще автобусом.
Потягом.
Мені здається, краще потягом.
Автобусом.
Автобусом.
Потягом.
Потягом.
Жити в гуртожитку чи в квартирі?
В гуртожитку веселіше.
Гуртожитку.
В гуртожитку.
В квартирі.
В гуртожитку.
В квартирі.
Однозначно в гуртожитку.
Готувати самостійно чи купувати готове?
Легше купувати готове.
50 на 50.
Самостійно.
Напевно, готувати самостійно.
Самостійно.
Готувати самостійно.
Мати того, хто вміє готувати.
Якої страви або їжі вам бракувало найбільше?
Справжнього українського борщу.
Смаженої яєчні.
Українського бограчу.
Бракувало усієї домашньої їжі. Не можу виділити одну страву. Напевно, всі їжі, що готує моя мама вдома.
Всієї домашньої маминої їжі.
Напевно, домашньої, маминої, але також суш.
Смачних українських вареників.
Де важче було скласти сесію – у Поморському університеті чи у ВНУ імені Лесі Українки?
ВНУ імені Лесі Українки.
Хороше питання. Напевне, в нашому.
Мені здається, однакова складність була що там, що там.
ВНУ імені Лесі Українки.
Однозначно ВНУ.
Напевно, в нашому Волинському.
Я думаю, все-таки у нашому університеті, бо було більше об'ємної роботи.
Чи змінилася ваша мотивація та плани щодо майбутньої кар'єри після навчання за кордоном?
Так, змінилося. Я хочу більше працювати над собою, щоб в майбутньому мати той успіх в своїй кар'єрі, якого я бажаю.
Дещо.
Мотивація стала сильнішою.
Скоріше за все, так, змінилося.
Так, я хочу більше розвиватися.
Звичайно, так як мотивації та натхнення працювати над собою стало набагато більше.
Так, планую навчатися на магістратурі за кордоном.
Чи є щось, чого ви не встигли зробити або побачити під час обміну, але плануєте в майбутньому?
Чогось певного немає, але я просто хочу більше подорожувати.
Хотіла б довше побувати в Варшаві.
Звичайно, але я вважаю, що за той час, який мені був даний на період обміну, я встиг максимум з того, що планував.
За той період невеликий ще була там, все, що хотіла, зробила, встигла.
Відвідати Париж.
Так, планую відвідати ще декілька міст Європи.
Напевно, відвідати більше польських міст.
Чи повернулись би в Слупськ ще раз?
Звісно.
Так.
Можливо.
Так.
Так.
Звичайно.
Однозначно.
Найцінніший сувенір, який ви прихопили з собою?
Постер з арт-галереї.
Спогади.
Я вважаю, це були спогади.
Напевно, спільна з подругою намистина на браслет.
Враження, спогади та нові знайомства.
Найцінніший для мене – це намистина з моєю подругою.
Лікер для батьків, камінці з Балтійського моря і дуже хороших друзів.
Erasmus+ – це програма мрії?
Звісно.
Це програма дії.
Erasmus+ – це програма мрії.
Erasmus+ – це програма мрії.
Однозначно так.
Звичайно.
Це програма для здійснення мрій.